Наступна наша тема – Маріуполь. Зараз він знову у полі уваги всього світу. Документальний фільм «20 днів у Маріуполі» у номінантах на «Оскар». Інтерв'ю із Мстиславом Черновим буде у нас о 17:30. Він зараз у Лос-Анджелесі готується до церемонії. А тим часом пригадаємо, що відбувалося в Маріуполі 2 роки тому. На тамтешній пологовий росіяни скинули авіабомбу. Гинули вагітні та ненароджені діти. Пальці відрубувало склом. Поруч із пологовим була величезна вирва. Це спогади тих, хто опинився в Маріуполі. Про те, що потрапило в кадр документалістів і що відбувалося поза ним. Дивімося разом далі.
Це був дев'ятий день Маріуполя в оточенні окупантів. Довкола розруха, смерть, голод і холод.
Вот так и живем, война.
А місто продовжують бомбити. Одна з авіабомб потрапляє просто на подвір'я пологового.
Потім чоловік закричав «самоліт».
Діти плакали, люди кричали.
Вибуховою хвилею просто рознесло.
Мені здавалося, що просто зруйнувалася вся планета. Сказати, що це просто згадка про пекло, це не сказати нічого.
Поранені два десятка людей, породіллі, медики, люди, які просто ховалися від обстрілів.
Все в крови.
Щонайменше троє загинули, серед них вагітна жінка.
Незупинена кровотеча, звісно, геморагічний шок і смерть плода. Тобто кесарів розтин зробили, плод мертвий, мати мертва.
Парамедик спецпідрозділу «Вовки да Вінчі» із позивним «Марік» тоді був лікарем-анестезіологом.
І де ви в той момент знаходитесь?
Метрів, я думаю, 70 від епіцентру вибуху. Ми якраз в операційній були, працювали. Коли вдарило, я пам'ятаю, що побачили, що колони в цьому онкодиспансері потріскались всі, і ми почали спускати всіх в підвал. Пацієнтів більше не стало, тому що просто змінились пацієнти, яких привозять, на тих пацієнтів, яких приносять.
В цей час на вулиці вогонь, хаос і біль, який на камеру фіксує Мстислав Чернов.
Тихо, тихо! Без паники! Без паники! Без паники!
Тепер це кадри з документального фільму «20 днів у Маріуполі», номінанта на цьогорічну премію «Оскар». Цей фільм бачив увесь світ, а про злочини росіян на показах розповідають самі герої. У пеклі Маріуполя родина Гусаків була 52 дні.
Привіт!
Да, він підріс трошки.
Ось момент одразу після вибуху. 10-річний Владислав разом із старшою вагітною сестрою та її чоловіком.
Це саме момент, коли ми після авіаудару вперше вийшли на вулицю. Все було в такому пилу. Почали перших з поверхів допомагати спускатися вагітним жінкам.
Вони всі були, ну не всі, але багато хто був в крові, в шоковому стані. Одній вагітній повідрубувало пальці склом. Мені здавалося, що просто зруйнувалася вся планета, що міста вже взагалі немає. Хвиля вибухова, вона була настільки гучна і сильна, просто мозок не сприймає те, що зовні люди можуть вижити.
Настя, чоловік, брат поранені. Втім, у той момент на відео вони шукають батьків, які готували їсти на польовій кухні в дворі пологового.
Чоловік закричав «самоліт», і ми побігли в підвал. Я до підвалу не добігла, і мене все, і далі я нічого не пам'ятаю.
Без наркозу і під загрозою повторних ударів Ольга пережила кілька операцій.
Пошкоджено оце все ліва сторона лиця, вмятина в бедрі.
Відчима не підіймається рука, теж контузії, скло потрапило. Ну, дуже важкі поранення.
Родину евакуювали до різних лікарень. Після цього батькам вдається виїхати на підконтрольну Україні територію. В цей час на лівому березі Маріуполя, без зв'язку і в оточенні росіян в Анастасії починаються перейми.
Все просто вибухало, все стріляло, було дуже лячно. Народжувала я під ліхтариками, антисанітарія.
Із новонародженим Даміром через Росію вони виїжджають до Білорусі, а звідти в Нідерланди. І там, нарешті, родина воз'єдналася.
Наразі все добре. Добре через те, що мої батьки живі, мій чоловік живий, і я розумію, що життя продовжується.
Життєві цінності зовсім інші. Тобто неважливо все, крім дітей, сім'ї.
Антон на позивний Марік, як і в Маріуполі, продовжує рятувати людей, теж під обстрілами, але уже з броніком і автоматом.
Шукав, куди мені мобілізуватися, запропонували і одразу поїхав.
Він пережив вже сотні страшних історій, але в деталях переповідає хвилини після авіаудару по пологовому.
Бачив, що ще тут той натовп, і Живчика бачив, він якраз мені розповідав, що там трапилося. Він стояв на вулиці якраз в той момент, як вжарило.
Живчик, цей позивний Антон згадує в розмові кілька разів. Ось він, на кадрах фільму «20 днів у Маріуполі». Першим зустрічає поранених. 18-річний морпіх Микита перекладав поранених, допомагав спускати трьохсотих у підвал при обстрілах, закладав вікна мішками. Будь-що, що встигав робити швидко, між основними завданнями військового.
Він же потім казав, що може от зараз закінчиться все і піде в медичний вчитися. Він виходить тільки після школи, одразу і в армію, тільки 18 виповнилось.
Після приходу росіян Живчик вважався зниклим безвісти.
Він дав мені номер мами, попросив подзвонити, коли вибереться, щоб передав, що її любить і не боявся. Я вибрався тільки через місяць, подзвонив одразу, вона сказала, що бачила його і не впевнена, можливо, це він на відео.
Минуло 2 роки. Живчик досі у полоні. Вирву від авіабомби росіяни закопали, лікарня продовжує працювати.
Ну, я знаю людей, які там працюють, я не спілкуюся, Не дуже стане мені сил спілкуватися там.
А кожен із тих, хто пережив пекло, постійно його згадують заради того, аби повернутися додому.
Маріуполь, я вірю, що його звільнять. Вірю, хочеться вірити, і я вірю.
Олена Гущик, Олександр Шиян, Анатолій Короб, ТСН 1+1, Марафон. Єдині новини.